Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні я вам покажу такі кронштейни на трактори 82. Це йдуть кронштейни під односторонній циліндр для встановлення дозатора. Це якщо у вас МТЗ-82 з мостом старого зразка. Там нема до чого кріпити циліндр, тому пропонуємо таке рішення. Перший варіант — це якщо на мосту взагалі нема відливки під стандартний кронштейн, ви встановлюєте такий перехідний кронштейн і вже до нього можете причепитись. Ось такий має вигляд. Тобто знизу йде вже стандартний приварений. Кріпиться він отак хомутом на міст і по центру моста на три болта. Це перший варіант. Другий варіант буває так, що є відлив під оцей стандартний кронштейн, але нема отворів. І дехто просверлює отвори, але це не завжди виходить коректно, тому пропонуємо ще таке рішення цього питання. Це йде під варіант з відливом, але без отворів. Ось такий має вигляд. Такий коротенький. У нас бувають інколи варіанти, що він іде так само такий довгий. Просто тут воно по формі йде трошки з виступом, приблизно отак, грубо кажучи. Це другий варіант. Тобто можна поставити або такий, або такий, в залежності від того, який у вас міст, тобто з відливом або без. Також маємо все для переобладнання під дозатор: циліндри, пальці, самі дозатори, гідробачки. Кому потрібно, можна встановити дозатор на рульову колонку, є спеціальний перехідний ремкомплект, шланги, штуцера, тобто все для підключення, можете звертатися, допоможемо в цьому питанні. Відправити можемо по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести, можете до нього звернутися. Та Латвія, Литва, Володимир. Ці люди займаються перевезенням товару до цих країн, можете окремо з ними домовитися на рахунок доставки до вашої країни. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.